Встигаємо, встигаємо.
Ні, ну я, Володя, я до сих пір не можу поняти, як то так, що тобі на роботі дали тільки одну путьовку?
Я одну загубив.
Та? А може, ти просто не хотів, щоб я їхала?
Хотів, але в туалет хотів більше.
Дом. Значить так, на морі, щоб ти мені ні на кого не дивився.
На.
Наша мені вилка?
Виколюй очі.
Що, придурок чи що? Дивитись можеш, але знайомитись ні.
Та можна хоч з якимось мужиком познайомитися, хоч пива випити.
Ти вже минулого року з якимось мужиком познайомився.
І що?
Додому його до нас привіз, живе з нами рік.
Я з ним дітей хрестив.
Володя, то, що ви п'яні бігали по вулиці і обливали дітей водою, то не хрестив.
Так, чекай, чекай. Так, тримай. Тримай кольцо.
Нащо ти мені даєш обручалку?
Ну, бо я все приїду і в перший день скину і не знаю, де поклав.
Ага, сволоч. То ти в перший день знімаєш кольцо і зраджуєш мені?
Ні. Часом і не скидаю.
Що ти сказав? Що ти сказав?
Давай тобі магнітика куплю.
Ні.
Ну, маленького якогось.
Не треба.
Ну, такого от малесенького.
Ні, я сказала. У нас на холодильнику вже стільки тих магнітиків, що менше як брекетами до холодильника приліпився, ледве відірвали. Значить так, на банані будеш кататися?
Буду.
Перед тим, як кататися, зробиш селфі.
На пам'ять?
На пам'ятник! Що, не дай Боже, вилетиш.
Ну.
Значить, з мужиками на морі не пити.
Добре. Буду з бабами пити.
З бабами теж ні.
А що, мені з дітьми пити чи що?
Ні з ким! Все, значить так от, приїжджаєш на море, дзвониш мені два рази.
Добре. Я тобі все з моря дзвоню два рази.
Та, альо, я прилетів, альо, я вилітаю. Два рази, рано і ввечері.
Ну, зранку, понятно. А вечором я не можу говорити.
Чого? Бо спиш?
Бо сплю.
А може, бо п'яний?
От як ти вмієш от наперед накаркати?
Я тобі зараз накаркаю, ти, каркало. Крем від комарів взяв, щоб тебе там не замахували.
Ніхто мене там замахувати не буде. Ти ж не їдеш.
Слухай ти, ти їдеш на 10 днів. Тебе не буде. А знаєш, як мені тут? Знаєш як?
Як?
А так, що мені треба на когось на 10 днів наперед викричатися.
А, добре, добре, давай, я чекаю.
Ти ненормальний, їдеш на то своє море з тими своїми алкашами, будеш там пити, а я тут одна.
Я ненормальний, я ж їду на те море, з алкашами буду пити.